Зараз подивимось, що ж карти нам скажуть про те, що може змусити ту русню забрати свої війська з нашої землі. Тяжке питання, але давайте розкладемо все по правді, як є. Дев'ятка жезлів, то карта втоми, виснаження, знаєш, вони вже стоять на останніх силах. Їх стримує лише впертість, а не сила. Вони вже з того краю, де люди або здаються, або ламаються. Лицар пентаклів, то така енергія повільного впертого просування. Знаєш, цей лицар не спішить, але робить своє. Це Україна і наші союзники, ми крок за кроком спокійно відвоюємо, накопичуємо ресурси. Вони бачать, що ми вже не ті, що були у 22-му. Трійка кубків. А отут іде союз, спільна перемога, святкування. Карта показує, що тільки через зовнішній тиск, єдність союзників і дипломатичний обвал їх можна змусити піти. Сонце – це карта правди, відкриття і ясності. Колись все стане явним, злочини, брехня, внутрішні зради, і коли самі росіяни побачать світло правди, то вже не буде тої підтримки війни. То вже перший дзвіночок про кінець, п'ятірка жезлів, а це сварки, боротьба, внутрішній хаос. То вже розбрат усередині самої Росії, еліти, генерали, губернатори. Всі будуть між собою гристися. Там уже не буде кому командувати. Паж кубків. То нове відчуття, нове покоління, трохи наївність, але і надія. Появлятися в них молоді, які скажуть «досить, нам не треба тої крові». Карти кажуть так, русню зупинить втома, правда і розбрат у них самих. Коли вони всередині почнуть гристися, коли народ там прокинеться і світ остаточно об'єднається проти них, тоді вони самі підуть. Але то буде не швидко, бо лицар пентаклів іде повільно.